Наташа, скажи, будь ласка, а яке м'ясо ми використовуємо для приготування м'ясо-кісткового бульйону?
Боже, я забула.
Згадуй.
Грудинку, то я точно помню.
Так, грудинку, лопатка, підлопаткова частина і пружок.
Ага, я запишу.
Да, запам'ятайте, будь ласка. Добренько, так, далі. Настя Тихнєва, другий спосіб приготування м'ясо-кісткового бульйону.
У казан кладуть кістки, зверху на них шматки м'яса, заливають холодною водою, потім доводять до кипіння, знімають піну і варять при слабкому кипінні. Через 2 години знімають жир. Потім виймають зварене м'ясо, а кістки продовжують варити.
Угу.
За 30-40 хвилин додають підпечені овочі.
Звернули увагу, да, на те, що м'ясо-кістковий бульйон, кістковий, там ми додавали підпечені овочі, то в рибний ми кладемо сирі. Так? Звернули увагу на це.
Угу.
Добре. Зустрічаємося завтра. Сподіваюся, що все буде добре, буде світло. Зустрінемось завтра десь приблизно в 11:40. Отак. Добре. Я ще напишу Олені Павлівні, щоб вона ваш чат написала, щоб завтра максимальна кількість здобувачів освіти була присутня на відкритому уроці. Все тоді, я дякую вам, що ви під'єдналися. Всім гарного дня.
Дякую вам.
До завтра.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Всім привіт! Запрошую провести цей день зі мною. Сьогодні 7 грудня 2022 рік. На годиннику 10:30. Світло поки є, але об 11 повинні відключити. Я встигла провести урок. Зараз приготую сніданочок для себе. І ще не вирішила, що буду робити. Може, поприбираю в квартирі, тому що вже треба. І обов'язково покажу вам подаруночок. За вікном скільки? -1 і невеличкий сніжок. Приємного перегляду! Приготувала вівсяну млинець, трохи порвався, бо прилип до сковорідки. Хурма, грецький горіх. Буду снідати і дивитися про Григорія Сковороду.
Кожної середи в моїй групі виховна година, і сьогодні саме тема біографія Григорія Сковороди. Скажу чесно, в школі не любила такі всі історичні дані, літературу не дуже любила. А зараз приходиться любити, бо треба про це розповідати дітям. І от знайшла дуже цікавий факт про Григорія Сковороду. Не знаю, чули ви чи ні, але я вам зараз включу. Для загального розвитку, я думаю, теж вам буде корисно.
Якщо ми подивимось на те, кого цитує Сковорода, то побачимо дуже великий спектр мислителів і вчених. Звичайно, найперше джерело для Сковороди – це Біблія. Він називає Біблію своєю дружиною, від союзу з якою у нього народилися всі його твори. Він обожнює Біблію, читає її весь час і дуже багато цитує, звичайно. Імовірно, в цьому були якісь протестантські віяння, яких він набрався у своїх закордонних мандрах, адже саме протестанти закликали самостійно читати і переосмислювати Біблію. Далі так само християнську літературу, патристику, так, святих отців церкви, життя святих Сковорода поєднує із античними мислителями, зокрема, він багато цитує Платона, Плутарха, перекладає Плутарха. Образ, який всі ми бачили, але про це не знаємо, який можна знайти на купюрі в 500 гривень, це нерівна всім рівність. Ось як описує цей фонтан Сковорода. Бог до багатого подібний фонтана, що наповнює різні посудини за їх ємністю. Над фонтаном напис такий «нерівна всім рівність». Ллються з різних трубок різні токи в різні посудини, що стоять навколо фонтана. Менша посудина менше має, але в тому рівна більшій, що така ж повна. Тобто, як це слід розуміти? Усі люди різні, говорить Сковорода. Усі люди мають різні нахили, різні здібності, різні долі, зрештою, і різні вподобання. Але вони рівні у тому плані, що їх однаково наповнює Божа благодать.
Буду себе і вас мотивувати на прибирання. Якщо вам потрібно поприбирати щось, то ж підіймайтеся з дивану, робіть щось, бо рух – це життя. І прибирання завжди покращує настрій.
Прибирання робить дива. Знайшла заколку, яку шукала тиждень. Ну що, ви думаєте прибирати, чи ви вже прибираєте? Чи подивитесь відео, потім будете прибирати? У нас світло є 12:15, тож ми продовжуємо прибирати і знімати. Отак би було б темнувато вам дивитися. Так ви можете спостерігати за робочими моментами.
Мені дуже подобається Людин мінімалізм. Все, світла немає. Це ж треба, тільки сказала, що світла не відключили, воно одразу зникло. Продовжу думку про мінімалізм і буду прибирати вже без вас. Люда – це господарка квартири, в якій ми зараз мешкаємо. У неї присутній мінімалізм. І це дуже зручно, коли ти прибираєш. Немає нічого зайвого, прибирання займає, буває і 40 хвилин трьохкімнатної квартири. Мені подобається ця ідея. Впевнена, що візьму собі на замітку на майбутнє. Все. На цьому зйомки прибирання закінчені. Не перемикайтеся, зустрінемось скоро. Прийшов час обіду, картопля відварна, салат з капустою пекінською, корейською морквою і пілінгас, який смажила позавчора. Хурма. Корейську моркву робила сама, натерла, додала часник, спеції, сіль, цукор, олію, оцет. І тепер тільки нарізай капусту і додавай моркву. Не зважайте на звуки за вікном, це пиляють дерева, показую подарунок, який до нас приїхав, це монітор. Справа, ви бачите, старенький наш. Спеціально залишила, щоб ви могли помітити різницю розмірів між ними. Якість не можу, на жаль, показати, бо немає світла. Він прийшов в коробки, як треба. Тепер у нас з Нікітою за нього боротьба, бо Нікіта хоче дивитися фільми, а мені треба монтувати відео. Нам дали світло, ура! Можу показати вам якість монітору. І так, що ж це таке робиться? Завалили прям подарунками нас. Розповідаю. Як потрапив такий дорогий подарунок до нас? Він приїхав зі Швейцарії. Коли Стас з Людою, це господарі цієї квартири, приїжджали у місто Рівне, то Стас побачив наш старенький монітор. Ну і запитує мене: Таня, тобі що, потрібен монітор? Я кажу, ну, в принципі, можна було б, якщо там дешево буде, то, в принципі, я не проти.
Він каже, добре, я зрозумів. Проходить невеличка кількість часу, Стас мені телефонує, каже, Таня, є монітор. Щоб ви розуміли, його віддали йому просто так, тому що люди купували собі новий. І це їм був не потрібний. Стас каже, Таня, ну тільки треба буде нову пошту оплатити. І я кажу, ну добре, все ж таки це дешевше, ніж купувати монітор. Щоб ви розуміли, коробочку з подарунком нам підвезли до під'їзду. Нікіта спустився, забрав, бо мене вдома не було. І я взагалі ні копійки не заплатила за це. О, погас. Я до сих пір не знаю, <laughs> хто оплатив доставку зі Швейцарії до міста Рівного. От. Думаю, що це <laughs> зробив Стас з Людою. Я вже подякувала, ну і ще, якщо я знімаю відео, розповідаю, то слова подяки зайвими ніколи не будуть. Дуже приємно, велике вам спасибі за те, що ви робите для мене, для Нікіти. Ще одне таке благословіння в копілочку. Вийшла сміття викинути. Прощайте, квіти. Мені було приємно на вас дивитися. Ось така у нас погодка. Тане все. Піду на лавку. Подихаю свіжим повітрям хвилин 10. То вони в дитячому садочку дерчать цілий день. Зрізують дерева. Ось така у нас зима. Я буду з вами прощатися на сьогодні. Поки є світло, хочу змонтувати це відео, бо завтра у мене дуже важливий і відповідальний день. Я хочу раніше сьогодні лягти спати, бо я із-за відео 2 дні поспіль лягаю спати о 2:00 ночі. Це дуже пізно. Мені треба ще підготуватися до уроку. Тому на сьогодні все. Буду сумувати без вас сьогодні ввечері.
Без світла. Якщо все буде добре, зустрінемось з вами завтра. Пока-пока.